Всім привіт! Сьогодні продовжуємо читати історії. Сьогодні в нас історія з Reddit. Якщо вам сподобались історії, тут зможете переглянути, якщо не дивились, чи тут. Десь, коротше, буде зараз посилання з українських форумів жіночих. От, якщо вам сподобається, будемо читати ще, тому пишіть ваші враження. А сьогодні читаємо історію з Reddit, тому, якщо ви вперше на цьому каналі, відразу підписуємось, ставимо вподобаєчку, захочете, потім оберете, і пишемо коментарі. Тому поїхали! Так, сьогодні у нас історія така. Чи я мудак через те, що скасував відпустку, бо моя дружина не може заплатити свою частку після того, як допомогла своєму дорослому сину та колишньому чоловікові? Інтересно. Моя дружина, 44 роки, заробляє значно менше за мене, 45 років, тому наші спільні витрати діляться 70 на 30. В основному такі речі, як відпустки та покупка будинку, вирішуються залежно від того, що вона може собі дозволити. Але кілька разів я повністю оплачував відпустки в місцях, які мені справді подобаються, і я хотів поділитися цим досвідом з нею. В неї є син 23 роки від попереднього шлюбу. Коли ми з нею зійшлися, я сказав, що не проти час від часу платити більше за деякі речі, поки її син не стане дорослим, працюючим чи навчатиметься в школі, щоб вона могла подбати про нього. Протягом більшої частини наших стосунків він жив з батьком. Він відмовився від коледжу чи професійно-технічного училища і почати розбиратися, що ж він хоче в майбутньому з його планами, не кажучи вже про своє життя. Він постійно змінює роботу. Його батько робить те ж саме після того, як син закінчив школу. Ось у чому проблема. Кожні кілька місяців вони дзвонять їй і просять кілька сотень доларів тут, кілька сотень доларів там, 20 доларів цього тижня, 80 наступного. І іноді її син, який просить допомоги, іноді її колишній. Це призводить до того, що їй не вистачає грошей на наші плани або те, що вона погоджувалась оплатити не один раз. Її пояснення, коли просить її колишній чоловік, полягає в тому, що оскільки їх син все ще живе з ним, вона повинна допомагати йому. Ну, це логічно. Ми ж якось вимагаємо, щоб чоловік допомагав жінкам, якщо дитина з ним йде. Але питання в іншому, що дитинка та вже доросла, там Працює 23 рочки, можна вже якось і самому самостійно заробляти на свої потреби, а не в мами просити. <laughs> Колишній чоловік. Ой, я це розумію до певної міри. Ми теж це розуміємо до певної міри. Ми повинні були поїхати в відпустку наприкінці цього місяця. Нічого особливого чи розкішного, просто час для відпочинку. Ми домовилися, що поділимо витрати і залишилось лише заплатити за готелі, оренду автомобіля та кілька бронювань. Її колишній чоловік подзвонив і попросив допомоги вивезти машину з арешту і оплатити заборгованість по оренді. Колишній чоловік добре так собі влаштувався. Їх син не міг потрапити на роботу без машини, бо не хотів їздити на велосипеді чи автобусі. Після майже 5000 доларів вони все вирішили, але моя дружина сказала, що не може заплатити свою частку нашої відпустки, тому я сказав, що скасую її. Вона назвала мене бездушним ідіотом, що я просто піклуюсь про сина, і ми сперечаємось з цього приводу. Але моя позиція така, вони обидва дорослі люди. Правильно, я підтримую. Ну, хлопу вже 23 роки, на секундочку, перепрошую, батьку тим паче вже не 10. Добре вони влаштувались. Вони обидва дорослі люди, які продовжують приймати рішення, що призводять їх до безвиході, як звільнення через дрібниці, куріння, відвідування клубів, а її постійне виручання їх починає все більше і більше впливати на наше життя. І я на це не погоджувався. Чи я мудак за те, що скасував нашу відпустку замість того, щоб просто оплатити всю суму самостійно? Ну, блін, з однієї сторони, жіночку можна зрозуміти, це все одно її дитина, 23 роки, не 23. Їй хочеться, в неї болить серце йому допомогти. Але, блін, ну дійсно, хлопу вже 23 роки. Ще за сина зрозуміло, ну чого допомагати колишньому? То машину, то ще щось викупити. Звісно, теперішній чоловік не в захваті від такої ситуації і те, що вона йому допомагає в мінус своїй родині. А ви що думаєте з приводу цього? Ну, мені здається, ну, за сина ще можна зрозуміти, ну, колишній чоловік добре собі влаштувався. Ну, дитинка вже доросла, там аліментами не пахне, тому, ну, якби перепрошую. Йдіть на роботу, пане, і працюйте.
Для уточнення, вона вносить 30% своєї зарплати на спільні витрати, комунальні послуги, резервний фонд, пенсія, 70% її зарплатні вона залишає для особистих витрат і може витрачати або заощаджувати за власним бажанням. Побачення, відпустки та інші приємні речі, які ми вирішуємо робити разом, бюджетуються і плануються на основі того, що ми можемо собі дозволити з особистих коштів. Ми об'єднуємо ці гроші, а потім спільно їх витрачаємо. Та неважливо, скільки там хто яку частину від зарплатні платить, то питання в іншому. Я не знаю, можливо, можна було, ну це дружина, зробити їй приємно і якось все ж таки відпустку не відміняти. Але з іншої сторони, прекрасно розумію чоловіка. Хлоп дорослий, колишній чоловік також вже дорослий, та й перепрошую. Можливо, і правильно, що він відмінив, типу, таким чином вже показати його ставлення до цієї ситуації. Але, можливо, це можна було вирішити в діалозі і якось на майбутнє цього уникнути. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Бо в мене якесь таке, не знаю, і там можу зрозуміти, і ту сторону можу зрозуміти. Можливо, у вас якась більш тверда думка з приводу цієї ситуації. А на цьому в мене все. Перевіряємо, чи ви підписались, вподобаєчку поставили. Це дуже важливо і мені дуже приємно, бо коли я бачу фідбек. І це мене дуже мотивує. Тому підписались, вподобаєчка, коментар. І до наступних зустрічей з новою історією. А на цьому в мене все. Па-па!
You always got me. Let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me. You always got me.